Винахідливого злодія затримала міліція Краснопілля. Чоловік колекціонував чуже майно. Брав усе від продуктів харчування до сантехніки. Останнє і видала злоумисника. Спіймали його після крадіжки в ванної. Як з'ясувалося, це його 24-та справа. Володимир Гаврилович один із тих, кого обібрали. Сам мешкає в Сумах до Краснопілля ж у батьківську хату, приїздить нечасто. Одного дня помітив відсутню ванну, що стояла на подвір'ї. Я утром вийшов. Вона обично стояла возле труби з насточних. Стю нету. Думаю, вчора була, сьогодні щезла. Тоді смотрю, бочки нету. Тоже щезла. Так я обратился в милицию. Пропали вещи, они не очень ценные. Но этого всего. У милиции, кажуть, ванна ванной выкрыла крадія, коли ее її залишив на земле следы. Когда мы пришли его задерживать уже, он открыл двери и стоял значит, с двумя сумками уже собранными. В зімній шапки, в зімнім бушлаті, в зімніх штанах і обуві з паспортом. Горит, я готов. Поэтому особа з ним не було проблем. Він говорить, я все розкажу вам, так як є. Затриманому 59 років. Має за плечима не одну таку історію. Більшу частину життя провів за ґратами, Щоразу, виходячи на справу, проявляв винахідливість. Для того, чтобы его не изобличили, он был очень изобретательным. Он менял обувь, заходил на место преступления в одной обуви и уходил в другой. Путал следы, ходил задом наперед в следах, то есть, чтобы видно было. Имитировал, что кража совершена несколькими людьми. Для этого открывал там две бутылки пива и надпивал и одну, и другую бутылку, хотя сам не употреблял в спиртных напитках. І а, благодаря этому у нього був азарт. усього правоохоронці нарахували 24 злочинних епізоди. Коли вивозили вкрадене, знадобилось дві вантажівки. Через те, що зломисник не мав планів продавати присвоєне собі чуже майно. Більшість речей вдалося повернути власникам. Решта на зберігання міліціянтів. Пішов я тому, що кончились продукти питання, і я в основному охотився за ними. а не реалізовував, тому що. Вони не були призначені для реалізації. Я їх брав з тих місць, де не було продуктів. Тобто, прийшов не возвращаться мені взагалі просто з пустими руками. Случай – це теж непознана закономірність. Так що закономірність така, що вор сидіти в тюрмі. Наразі розпочали кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує чергове тюремне ув'язнення на строк від 3 до 6 років. Анна книжка на часі новини.